Доброго дня, мої дорогі підписники і шановні гості мого каналу. Вітаю вас з незламного міста Харків. Сьогодні у нас внепланові кольє і назву ще не придумала, тому що коли розбирала оце, оце низочку оцих метеликів, бріолетиків, щоб зробити підвісочку в тому відео, що було. І не могла зупинитися і розклала вже, гляньте, я так поведу, і на кришталь самі прозорі, і для перлів. Не знаю, як назовемо. Будемо щось думати. Зараз ми з вами вирішимо, як проставити і як браслетик зробити, того що е, воно в браслетику не буде лежати в одну сторону, воно буде крутитись туди-сюди. А тут треба ще дивитись, що куди ставити. Так, проставляти я вирішила отакими. Зараз покажу, оце моє кольє, оце мій чокер. Ми з вами зробили, робили колись. Тут на півмісяць є. І тут є зірочки. Бачите? І в мене залишились отакі намистинки. Це, як то називається, алмазне скло чи щось таке. І взяла чотири міліметри, це гематитинки. Будемо щось з цього проставляти. Ну, є, є ще мал, малюсенькі у мене отакі, є ще крупніші, отакі є крупніші намистинки. Подивимось, що буде сюди лі, ли, підходити. Так, ну що, починаємо, дівчата. Нічого тягнути. Спробуємо спочатку, ну, це не браслет, це я як на кольє, але буду ці використовувати як для браслетика. Отак, якщо просто через таку, мені здається, буде затісно їм, правда ж? Я як попало не виставляю. Ну, бачите, тісно їм. Треба щось ще проставляти тут. Так, а ну, дві, да? Просто дві. Може, буде некрасиво. Ну, зараз подивимося. Все треба роздивлятись. Ні, дві вже відстань гарна, майже, але щось. Давайте, знаєте як? От я так подумала. От я так подумала. Між цими поставимо отаку. Це кулька гематит. Отак. І ще одну. І отаку, яку, яку попала. Так, отак. Це ми ж кольє, кольє, це не браслети ще. Ну, нічого, не дуже довго. Не дуже довга відстань. Та ні, наче. Тут же вони крупніші. А ну, я хочу тут також поставити, гляньте, між цими. Отак. Так і так. А потім вже цю намистинку.
Так, закрию. Закрию, щоб воно не вилазило. Нічого, да? Так буде гарно. І далі, далі, а тут, а тут що? Можна золоту, можна... Ні, а ну давайте я отак от спробую. Воно буде гарно виглядати і без золотої проставки. А ну. Ну-ка. Ну, нічого, так, так, може. Ну, не, не дуже довга така відстань тут. Ну, вони ж тут трошки оці більшенькі. Опять з кадра ушла, це моя проблема. Давайте я так подвину. Це у мене гарна ряднинка, у мене алергія на синтетичні тканини. Я намагаюсь кругом, щоб і руки торкались, все торкалось натуральних. Це напірнички такі були, залишилась у мене натуральна тканина. Так, а далі отак. Без отакого величенького. Да? Чи може... А ну, ні. А ну, давайте спробуємо без оцих. Отаку золотяву просто одну, одну. Без тих, без кришталевих. Ну, нічого, да? Отак треба їх розташувати. А далі, ні, тут не так. Того, що коли дві, три намистинки між ними, тут треба отак далі одну таку, щоб вона якби обрамляла. Так, і далі вже оці пішли. З проставочними оціми прозорими. Гляньте. Ну, нічого так. А ну ще ось отут ще одну вдінем. Вже попадаю я, ну так трошечки поправлю, щоб я отут так попадала до вас. А ну ще одну вдінем, щоб вже роздивитись. Так. А так приблизно, приблизно. Ну, щось не хватає мені. Ну, хоча ні. Тут гарно воно буде підкреслювати золото оце, а далі, ну, все рівно, щось мені. Щось мені. А ну, а якщо ми зробимо не дві отаких, оцих зробимо не дві, а по одній, якби асиметрію, щоб вони з одні, з однієї сторони, щоб вони отак лягали. Ой, господи, що воно не лізе. А ну так. Тепер який? Тепер отакий, такий знов. Та ні, так буде некрасиво. Ну, зараз спробуємо. Щось треба вигадувати, того, що, бачите, того мало, того забагато. Треба щось гармонізувати. Отак гарно було б, але ж воно некрасиво. Некрасиво. Так, а якщо ми візьмемо Оцю малюсіньку. Давайте спробуємо. Ту з тієї сторони хай буде. А ну я так витягну. З тієї сторони нехай буде крупненька одна, якби обрамляти весь цей ряд з, з оцих штучок, з цих метеликів-бріолетиків. Ой, не, не туди. Вони мають декілька отворів деякі. Так, а тут ми можемо взяти, от я зараз вам покажу. Тут беремо такеньку, якщо, гляньте, і малюсіньку. А ну, дасть вона хоч щось чи ні. Так, і знов таку. Так, і отаку вдінемо. Подивимось, що воно було. Ну, так, нічого, да? Опять ушла, опять ушла. Та блін же ж. Такий блін такий. Отак, да? Гляньте, як я зробила. По краях така величенька буде чотири міліметри. А тут всередині буде дві отаких скло оце і одна малюсінька. Як ви вважаєте? І воно не буде відстань така. І тут, я думаю, також треба, як і тут, все треба нанизувати і дивитись, того що я думаю, та, а так буде гарно. А воно не буде гарно, треба все очима бачити. Отут я так думаю, вдіти. Дивіться. А далі воно пошло, пошло, пошло через оту е, прозору. Тут відстань буде більшенька між ними, а тут меншенька. І все так, мені здається, так нормально буде. Так? Чи може залишити без цієї одну, чи може, чи може дві. Не знаю. Бачите, муки творчості. Воно повинно, зразу ми повинні подивитись і ой, як гарно. А тут щось таке не виходить. Хоч, хоча оце, оці дуже гарно сюди, сюди підійшли, да? Оці штучки, бачите? Одного кольору, слава Богу, я знайшла. Так, ну так, поки отак я спланувала, а може, ну, може без... Ну, давайте я вже буду пробувати нанизувати оцю красоту. І як нанизаю оцю середню частину, вже подивимось не так приблизно. Тут же вони, бачите, більшенькі, ці трошки меншенькі я залишила на браслетик вибирати. Браслетик ще не знаю, як його робити. Також буду дивитись з вами. Ну, давайте я зараз відріжу гарного тросика ювелірного і почну от, от з таким рапортом низати і ще подумаємо потім.
Ось ще покажу вам, як я порозкладала намистинки. Дивіться, оце на браслетик, оці. А оці від маленької до крупної на кольє. Тут я не розкладала, як той раз у нас була е, така складна розкладка, того, що ми розкладали, щоб крупні спереду були ззаду, а маленькі по плечах. А тут у нас воно не буде крутитись, тут буде воно завжди спереду цією красотою, того тут крупні і далі маленькі. І зараз я спробую, і ще одна у мене є ідея, зараз я спробую і покажу вам її. Дивіться, що мені придумалось. Вони так красиво якось влягли по три. Я так вирішила їх і нанизувати. І між ними оті золотенькі, того що вони так і просяться сюди, розумієте? І ще, і ще щось. Коли вони разом всі висіли, вони стулялись, заважали одне одному. А як я отак розділила їх трошечки, і вони гарно вляглися. І ще що, отут тут я взяла намистинки гематит золотого кольору чотири міліметри. А тут я взяла, в мене є отака латунь з позолотою. Шарики п'ять міліметрів, трошки більше, на око так не видно. Зате вони дозволяють оцим самим величеньким не чіплятись одна для одної. Так, тепер браслет. Що ми робимо з браслетом? Треба щось придумати з браслетиком. Тут я візьму дві центральні отакі. І буду, будемо щось думати з вами. Я ще не знаю. Ну, треба ж якось отак же. Може, отак три-три нанизати. А ну, давайте. Надо, треба спробувати. Так ніколи не зрозумієш. Так буде непонятно, хоч ти що не роби. Уявити неможливо. Так, давайте я одвину і трошки так сюди поведу, бо вам нічого не видно. Я завжди якось роблю, що... Так, тепер, ну, три, будь-які візьму. Не буду поки я розкладати їх по розміру, по, по цьому. Так, раз. Угу. Угу. Три. І так от третє, три, три, третю. Так, і ще одну. Тут я використовую гематит чотири міліметри, того що вони менше, вони як оці. Як оці тут. Бачите? Так, раз, два, три. Ну і що, вони будуть в одну сторону, бачите, вони не будуть крутитися. Якби я не хотіла, щоб вони отак вляглися. Можна буде розправляти. А ну, давайте тепер, може, ще, може три залишити, а може ще один, як це, рапорт зробити з них. Давайте. Давайте зробимо. Отак.
Ще один рапорт. Так. Та я вже бачу, що буде, воно буде некрасиво, воно буде довге, по боках загинатися. Ну, ну, зараз я нанизаю, щоб вже впевнитись, що воно не годиться. Щоб бути на сто відсотків впевнена, що воно нам не підходить. І ще одну. Ну, що ж я ніяк не направлю, як положено. Так. Ну що, ні, ну це буде некрасиво. Дивіться, воно на, на руці буде одні ці в одну сторону. Треба залишати три. Ми залишимо три, але, але вони ж будуть в одну сторону, так як і ці. Може щось, ну я не знаю, ну нехай будуть в одну. Правда, я виберу такі самі, як тут, щоб вони тут, гляньте, оце світліше трошки. Такі повибираю красиві три. І нехай три будуть отак, дивіться. Отак. Можна буде розправляти, якщо захочете. А ні, так і нехай будуть отак в одну сторону. Три штучки, може п'ять нанизати. Тоді погано буде там рапорт. Ну, давайте ще. Давайте, давайте. Треба все спробувати. Може буде красиво, може чотири буде красиво. А там хай по три буде вже. Того ж темних вже нема. І білих. Я всі вибрала для кришталя оці світлі і отакі темненькі. І в мене трошки отам залишилось, поведу, отут трошки залишилось їх, але вони такі середні, середні, не темні, не світлі. А ну, давайте ще одну приліпимо, подивимося. Яку попало, приліплю. От, господі, не хоче. Сьогодні сонечка немає, я все бачу, я все бачу. Ну, чотири гарно, правда ж? Гляньте, воно можна так розправляти в різні сторони, можна в одну. Три якось замало, а, а нічого, що там буде по три. Мені там не хочеться по чотири, тут серединка так гарно вляглась. Ну і нехай. І нехай тут буде чотири, а то там буде по три. Чи, чи погано так? Я не знаю, чи три залишити. Оце, бачите, муки творчості. Давайте ще раз подивимось. Три, ну так приблизно. Мабуть, три залишу. Ну, як же я, якщо там три, а тут буде чотири. Ну, хватить. Хватить три, правда? І будуть гарно видно перли. Якщо захочете, можна отак крутити. Ні, так воно буде і так лягати. Я зараз підберу, щоб вони не заважали одне одному. І отак донизаю.
Зібрала і кольє, і браслетик. Спробувала чотири, мені здається, треба було три, як тут. І ще я спробувала замість оцих проставочних проставити маленькі оці два міліметри. Ну, воно був перебор, воно ну, таке вже золоте світилось. Тут поставила гематитинки, ви ж знаєте, чому на кінцях. Тому що я зав'язувала тросик і продівала в ці намистинки. Цей спосіб я показувала в попередніх відео дуже подробно. Так, ну що, отаке. І ще у нас буде зараз кольє такого ж плану з гірського кришталя, але тут я вирішила проставляти оті кубики кришталевих намистинок. Це гірський кришталь, а це скло покращене, я маю на увазі, не натуральний гірський кришталь. І так само зберу, як це, абсолютно. А, і ще тут я на браслетику, бачите, оце сердечко причепила. Воно тримається як хоче, можна так, але воно само, як застігнеш його, воно само як хоче туди йде. Чесно вам скажу, можна поправляти туди, сюди, одне туди, два туди, як захочете. Воно красиво і так, і так, але воно само якось отак встає. Як йому хочеться так. Не знаю, як назвати. Треба ж назву до кінця відео придумати. Що це в нас за кольє? В нас з вами були вже кольє сніжної королеви і були кольє справжньої королеви. А ці як назовемо? Ну, буду думати ще до кінця відео. Зараз я зберу з кришталя і тоді повернусь і щось, може, назву придумаю. Причепила отут сердечко на замочку, забула вам сказати. Це ж з такого скла, як, як оці. А тут не стало, того, що ти на спині воно не крутиться, його нема сенсу прикрашати. А хотіла отакі, де вони, ось вони потерялись, хотіла оці зробити карабінчики сюди, але в мене дуже маленькі вони, бачите, за розміром. Ну, некрасиво було б, неудобно. Я вирішила такий самий замочок причепити, як і на браслетику, тільки не прикрашала його нічим, як тут. Так, все, я зараз дороблю оце і вже буде темно, мабуть, повернусь. Зібрані ще два наші кольє, дівчата. Не знала, як назвати, вирішила назвати кольє Золотої королеви. Дуже ніжні вийшли і, мені здається, вийшли по-справжньому королевські. Перли, тут темніші взяла намистинки оці.
Це гірський кришталь. Тут трошки світліші вибрала, не світліші, а самі-самі, які знайшла світлі. Тут підвісила на браслетик сердечко, яке знайшла <laughs> серед цих намистинок. Воно куди хоче крутиться на руки. Хочеш так, хочеш так, хочеш так. Воно саме буде вирішувати наверх чи на низ його вдіга... опускатися. Бачите, від нас це не буде залежати. Ну, можна поправляти, якщо вам сподобається щось. Якийсь із цих варіантів можна так розправляти. Розправити. Красиві кольє справжні вийшли. Нічого додати. Наступного разу ми з вами приступаємо нарешті до кольє молодої королеви. Планувала ж сюди, планувала два зробити з оце місячне каміння і з гірського кришталя. Але, бачите, гірський кришталь в мене кудись вже пішов. Тому, ну, не буду всю фурнітуру, тут повно всього, всякої фурнітури підготувала. Покажу тільки, що ми будемо використовувати, які ланцюжки. Воно буде молодіжне, з усілякими ланцюжками, тільки не знаю ще, які проставки будемо робити. Єдине, що я мрію не переборщити з ланцюжками з цими, бо мені хочеться і цей малюсенький, і потовще, і от такий товстий, і, і ще от такий. У мене ще один вид є. Ну, слава Богу, то я не збираюсь. Підвісим замочки отакі будуть красиві. Так і підвісим лунниці сюди обов'язково. Ну, так я планую, а як воно вийде, подивимося. Все, дівчата, вже втомилась страшно. Ледь-ледь розмовляю. Пишіть, замовляйте, якщо щось сподобалось. Можна прямо тут писати, або, вай... або ходіть в Інстаграм, або Вайбер пишіть. Як ви думаєте, вдались в нас кольє? Я думаю, що вдались. Справжнє кольє Золотої королеви. Ніжні, ніжні. Мені дуже подобається. Я не знаю, яке більше. Це такі, бачите, я самі-самі світлі відібрала сюди. А тут самі такі середні. Самі темні у нас пішли на підвіс в попередніх відео. І я вважаю, що це Дуже гарно, що я отак от розклала по три, це воно випадково так якось само склалось, і я подумала, що буде непогано, тому що коли воно всплошную було, тут неможливо було оцю одну проставляти. Тут треба було ще щось мостити, ну нічого не вийшло у мене. Слава Богу, таке вийшло. Все, дівчата, пишіть, покупайте. Всіх обійняла. До зустрічі! І ще забула вам сказати, дівчата, щоб оці намистинки всі правильно вляглися, гачечок треба брати в праву ручку і застібувати на спині. І тоді всі ці намистинки вляжуться лицевою стороною доверху, так само і з гірським кришталем. Все, всіх обійняла, до зустрічі!